Всім привіт! А в цьому відео я розповім про те, як відбулася висадка в Нормандії, операція «Драгун» і як Третій рейх остаточно втратив надію на перемогу. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році навесні Радянський Союз уже просунувся досить далеко. У Третього рейха не було шансів на перемогу. Угорщина і Словаччина уже хотіли підписати мир із союзниками антигітлерівської коаліції, але Третій рейх не допустив цього і тому приєднав їх до себе в склад, не давши цим самим Угорщині закінчити цю війну із союзниками мирно. Уже до літа дві тисячі двадцять тисяча дев'ятсот сорок четвертого року союзники вже просунулися досить далеко в Італії. Вони вже дісталися до Рима і змогли його захопити. Але оскільки в Італії був добре укріплений плацдарм, спричинений Третім рейхом, союзникам доводилось ще довго з ним боротися аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і кінця Другої світової війни. Уже відбулася висадка в Нормандії шост-, в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І цим самим вона почала, поклала початок звільненню Франції. Пізніше відбулася операція «Драгун», яка теж поклала початок звільненню Франції від нацистської окупації. У цей час Радянський Союз уже дуже глибоко просунувся. Він уже готувався вивести із війни Фінляндію і уже звільнив більшу частину територій, які йому належали. Ну а в наступному відео я розповім про те, як Третій рейх остаточно був переможений, а Радянський Союз світ-, святкував свій так званий День перемоги. У них ще так називається він День Побєди. Ну а на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня.